Христос воскрес! Сідайте, брати і сестри. Слава Богу за все. І дійсно, перша пісня, в якій були слова «Прийдіть і усі прославимо Царя, прославимо Бога, Отця, Ісуса Христа». І все це на славу Бога. Ми прославляємо і дякуємо Богові за те, що ми сьогодні можемо зібратися, і ми можемо Йому поклонитися, прославити Його в співі, проповіді, в спілкуванні. І сьогодні і вчора ми вночі могли, сьогодні вночі, вчора вночі ми могли спостерігати таке дивне північне сяйво. Чим воно так виникло, чому так? Тому на сонці, ми там дізнаємося із новин, що на сонці активність і ці бурі, і воно вплинуло, і ці бурі випромінювання, воно дійшло і до землі. Але Бог таким дивом створив землю, що людина не можна цього зрозуміти до цих пір, пізнає, мабуть, у вічності, коли будемо ми, і там відкриється, що оці всі промені, які йдуть, вони б вже спопелили землю і знищили, але земля так устроєна, це електромагнітне поле, що воно відбиває це. Навіть ці бурі, які там за 100 років, написано в новинах, що за 100 років таких давно не було, але воно на нас трохи може впливати, в когось може боліти голова, здоров'я трошечки десь, тиск піднятий. Але ми дякуємо Богові, що Бог такий милостивий, Бог люблячий, добрий, і Він є нашим захисником. Але що ж хоче спитати, а що ж Бог ненавидить? Що ж Бог ненавидить? Бог ненавидить гріх, ми можемо сказати, вбивство, обман. Якщо ми подивимося на Слово Боже і притчі, приказки, на 6 розділ, 16-17 вірш, то ми дамо на це відповідь. Ось 6 речей, які ненавидить Господь, навіть 7, що огидні для його душі. Зарозумілий погляд очей, оманливий язик, руки, що проливають невинну кров, серце, що виношує злі плани, ноги, що поспішають на злочин, і фальшивий свідок, який свідчить неправду та сіє чвари між братами. Ми бачимо, що на першому місці стоїть гордість. На першому місці стоїть гордість, тому що гордість Це Бог. Ми сьогодні будемо згадувати ці історії, і я більш детально розкажу. І гордість – це зрозумілий погляд очей, оманливий язик – це брехати, руки, що проливають невинну кров – це вбивство. І ми сьогодні бачимо, з цим стикаємось, і наша країна в цьому, що велика і сусідня держави гордість, що люди дозволяють собі чинити такі речі, вбивства і обман, і все це є. Вернемося до нашого послання і згадаємо, що минулого разу, ми сьогодні продовжуємо цю тему, друге послання апостола Петра, і згадаємо, що ж було минулого разу. Ми минулого разу читали про лжевчителів, які в старому заповіті називалися лжепророками. І що ж вони, ці лжепророки, лжевчителі, що вони роблять? Ми дізналися, що вони вводять згубні єресі, тобто говорять брехню і неправду. Це те, що ненавидить Господь, ми тільки що говорили. І через цих вчителів шлях істини буде зневажатися, буде хулитися. Коли в церквах є лжевчителі, то церква занепадає. Тому що лжевчителі, вони неправильно навчають, і церква таким чином, якщо неправильне лжевчення, вона втрачає свою значимість, обнуляється. Тому дуже важливо розрізняти лжевчителів, і щоб не було, як я вже сказав, цього, щоб шлях істини не був поношені. І що ще роблять лжевчителі, це те, що вони все це роблять для користі своєї. Так ми минулого разу чули і так розповідалось. Сьогодні ж розглянемо другий розділ послання апостола Петра з 4 вірша і до 10, до половини 10 вірша. Я зачитаю. Бо якщо Бог ангелів, що згрішили, не пощадив, а вкинувши в пекло, в путах мороку, віддав зберігати на суд, і якщо давнього світу не пощадив, а 8 душ, серед них Ноя, проповідника праведності, зберіг, навівши потоп на світ нечестивих, і якщо міста Содом і Гомору, спопеливши, засудив на знищення, поставивши в приклад майбутнім нечестивцям, а праведного Лота, втомленого від розпусного життя, беззаконників врятував, бо цей праведник, живучи серед них, день за днем мучився у своїй праведній душі, бачачи й чуючи беззаконні діла, то знає Господь, як рятувати благочестивих від спокус, а неправедних зберігати на день суду для покарання.
А особливо тих, які йдуть у скверній похоті за плоттю і зневажають владу. Отже, ми бачимо, що тут ми бачимо три історії. Почнемо от історія перша, яку пише Бог, яку пише апостол Петро про те, що Бог не пощадив ангелів, які згрішили. Якщо ми читаємо Буття, то ми бачимо в кінці першого розділу, що ми читаємо, що «І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно». Бог створив все добре на землі. І поблагословив він сьомий день. Сьомий день він спочив від тих своїх справ і поблагословив його. І Бог створив все добре, нічого не було погано, все було добре. Але ми читаємо, що історія, що согрішили ангели. Ця історія почалася десь, якщо дивитися в Бутті, десь між другим і третім розділом. Тому що в третьому розділі ми читаємо, що вже змій, який повзав, який соблазнив Єву, вже був змій. Це був сатана, який втілився чи в цього змія, або якимсь чином він це зробив, соблазнивши, звівши з істинного путі Єву, а також і Адама. І ми читаємо, і в чому ж була провина, хто ж такі ці ангели? Це свого часу Бог їх створив, і було три ангела, архангела. Ми також знаємо, це Гавриїл, Михаїл, Люцифер. І один з цих ангелів, Люцифер, ангел світла, який возомнив себе Богом, возомнив себе, що він вище, і Бог за це його покарав. Ми це дізнаємося в Ісаї. Ісая пише про це, я зачитаю. «Як же ти впав з неба, досвітня зоре, сину зірниці, розбився об землі, погромнику всіх народів, але ж ти говорив у своєму серці, підіймуся на небо вище Божих зірок, поставлю свій престол, сяду на горі зборів, на далекій північній горі, підіймуся понад високі хмари, уподібнюсь Всевишньому. Але ти скинутий в Шеол, у земні глибини безодні». Ми бачимо, що Бог, той ангел, який возомнив себе Всевишнім, він скинутий. І Бог, бачимо тут Бог, він суддя, він справедливий Бог. Він в путах мороку віддав зберігати на суд. Ті ангели, біси, які согрішили, вони зберігаються в путах мороку на суд. Суд, який буде колись остаточний суд. Зараз цей суд вже відбувся, один перший, і ще буде суд остаточний пізніше. І Читаємо іншу історію, і ми бачимо, що якщо давнього світу не пощадив, а 8 душ серед них Ноя, проповідника праведності, зберіг. В шостому розділі Буття ми також читаємо, що люди, світ, в третій вірш, шостий розділ, Господь промовив: «Дух не перебуватиме, дух мій не перебуватиме в людях повік, бо вони тіло». Що говорить Господь? Люди почали жити розбещеним життям, почали ходити за тілом, за тілесними пожадливостями, перестали славити Бога. І Бог, Він засмутився, що Він створив землю. Він вирішив знищити все. Але одна людина знайшла милість у Бога в очах Божих – це Ной. І Бог помилував Ноя і дав йому повеління робити ковчег, цей корабель, що Ной і робив. І коли він робив цей ковчег, він його робив, скільки Ной робив ковчег? Пам'ятаємо? 100 років. Він його робив 100 років. І ці 100 років він проповідував. Ми читаємо, що апостол Петро пише проповідника праведності. Ной проповідував, він поки робив ковчег, він проповідував людям, щоб навернулись до Бога, що люди неправильно живуть. Але що хтось почув Ноя? Чи хтось до нього долучився? Ніхто. Люди сміялись з нього, насміхались, думали, що він не в розумі, і жили своїм життям, ходили за плоттю і думали, що це не скінчиться, це буде вічно. Але ж пройшов час, потоп настав, і весь світ загинув. Той перший світ, допотопний світ, ми його називаємо, він загинув, спасся Ной, праведна душа, і спасся тих, хто був з ним. Дружина, його три сина і невістки спаслись в цьому ковчезі. <clears throat> Сьогодні ми також, праведність Ноя, вона задовольнила Бога. Наша праведність може задовольнити Бога? Ні, не задовольнить. Але якою праведністю ми можемо спастись? Праведністю Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, щоб спасти нас. Помер на хресті, воскрес і, увіруючи в нього, має життя вічне. Тому ми сьогодні спасаємось праведністю Ісуса Христа, який прийшов. І сьогодні ще є час спастись. Хто ще не знає, може прийти до Нього, покаятись, визнати свої гріхи, визнати Його своїм особистим Спасителем і Господом, прийняти Його і бути з Ним. І ще одна історія, роздивимося, Содом і Гоморра, це вже світ після потопу, що Ці два міста. В цьому місті жив праведний Лот. Лот, який свого часу сам вибрав це місце, де жити, коли розійшлись вони з Авраамом, вони ходили, їхні слуги трошки там посварились, і вони розійшлись. І от Лот жив в цьому місті. Там були гарні землі, плодородні, родючі землі були. І Лот тому і вибрав це місце. Але ці міста були, і околиці цих міст, Содома і Гоморра, вони були також грішні, вони розбещені були. І Лот, перебуваючи там, він все це бачив. Ми читаємо це, і він все це бачив, і він це чув. Але він зберігав вірність Богові. Йому було дуже важко. Бог помилував його, Бог вивів його. Навіть ми сьогодні також можемо жити в різних місцях, де десь місця є, де людей нема віруючих, їм важко дуже. Але віруючим в ньому ми можемо зберігати. Зберігати є зараз багато Біблії, є багато книг, які підбадьорюють і укріпляють, дають пізнання шукати Бога. Лот, він зберіг, і Бог його вивів. Він його спас всю родину, майже всю. Дружина не послухала, а так вся родина його спасла, була спасена. І ми читаємо, що восьмий вірш, що знає Господь, як рятувати. Ми бачимо, що знає Господь, і він, і Ной спасся, і Лот спасся. А також знає Бог неправедних, як зберігати на день суду для покарання. І ці три історії, вони показують про Божий суд і покарання. Для кого? Ми бачимо історію. Для ангелів, для першого світу, для міст Содома і Гомори це суд над нечистивцями. Що люди, які не тримаються Господи, цей суд прийде. І ми знаємо, що він прийде, земля згорить, всі стихії, які на ній згорять, розплавляться, світ буде знищений. Спасуться тільки ті, хто вірить в Ісуса Христа, ті, хто повірили Богові. І який же зв'язок лжевчителів і цього суда? Бог, ми тут бачимо, Він суддя, Він справедливий, і Він карає нечистивців. Але Бог і милостивий, Він спасає праведників. Хто вірить в нього, Він спасає. Але ми бачимо, що як були лжепророки, так і будуть лжевчителі. І ми це бачимо, вони будуть. І як нам в цьому світі, як захиститися?
І це пізнання Ісуса Христа. Ми маємо пізнавати Ісуса Христа і нашого Спасителя, тому що це єдиний захист, про який пише апостол Петро. Він починає своє послання цим, і він і закінчує цим. От подивимося другий, третій вірш. Благодать, пише апостол Петро. Благодать вам і мир хай примножиться через пізнання Бога Ісуса нашого Господа, через пізнання. Оскільки Його божественна сила дарувала нам все необхідне для життя і благочестя через пізнання того, хто покликав нас славою і чеснотою. Божественна сила, вона дарує нам все необхідне через пізнання того, хто покликав нас. І давайте звернемо останній вірш, подивимось. Зростайте в благодаті й пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і в день вічний. Амінь. Бачимо, що апостол Петро говорить про пізнання. Як ми можемо пізнавати? Ми можемо читати Слово, ми можемо перебувати в спілкуванні. Читати Слово – це досліджувати, що ми читаємо, який Бог. Біблія нам показує, який Бог. І роздумувати над цим. Не просто прочитати і забути, а прочитати, роздумувати над Писанням, над Словом Божим. І Бог нас захищає. Він нас захищає через це пізнання, ми маємо цей захист. І привести, як я говорив на початку, така ілюстрація, що оце, коли на сонці відбуваються такі оці бурі сонячні, які йдуть оцим потоком, іонізованим потоком сюди на землю, і земля захищена, так Бог зробив це електромагнітне поле, яке відштовхує це все. Вона не згорає, Бог захищає її. Також можна провести такий приклад, як парасолька, коли дощ. Да? Ми закрились, тому що ми досліджуємо Слово. Лжевчителі не можуть нас вивести, вибити, тому що ми Слово досліджуємо, ми знаємо, ми читаємо, і Бог до нас говорить. А сучасна також така ілюстрація – це РЕБ. Це, можливо, ви чули, це військова, це радіоелектронна боротьба. Це вона перешкоджає ворожим радіоелектронним засобам роботи, дезорієнтує їх і захищає роботу своїх радіоелектронних систем. Тому хай Господь нас благословить пізнавати Його, триматися Його, щоб не підпасти під вплив цих лжевчителів. Амінь.